Ласкаво просимо до компанії Пьотінгер на наш головний завод у місті Гріскірхен в Австрії. Машини Пьотінгер відомі в усьому світі завдяки найкращій якості роботи. Основа для цього закладається вже під час виробництва. Давайте подивимося детальніше. На наших машинах не просто написано Пьотінгер, вони також містять ноу-хау Пьотінгер, і визначальним є висока частка власного виробництва. Сировина для цього надходить від відомих виробників з Австрії та Центральної Європи. Матеріали для різних різальних машин постачаються зі складу сировини. Тут повністю автоматично штампується тонкий листовий метал. Одночасно деталям надається потрібна форма та робляться заглиблення. Тут, наприклад, виробляють сходи. Більшість деталей вирізано нашим сучасним лазером. Можлива товщина листів до 25 мм. Подача нового матеріалу, а також видалення та сортування деталей, значною мірою автоматизовані. Переваги лазерного різання з одного боку, воно дуже точне, а з іншого надзвичайно надійне та ефективне. Наші лазерні різаки працюють до 7000 тисяч годин на рік в автоматичному режимі. Після розкрою деталі кантують, згинають і пресують. Ми робимо це як вручну, так і автоматично. Роботи здебільшого займаються окантовкою важких деталей. Зварювальні матриці надзвичайно важливі для нас, особливо коли йдеться про ручне зварювання, щоб забезпечити постійну точність деталей. Власне виробництво в Пьотінгер поширюється навіть на більшість шестерень і деталей редукторів. Вони виготовляються на власному механічному виробництві у всіх необхідних технологічних процесах. Більшість цих обробних центрів майже повністю автоматизовані. Працівники тут переважно відповідають за програмування, налаштування та підтримання систем у робочому стані. Тут вступає в дію гарантія якості відповідно до визначеної системи. Деталі відбираються з виробництва та ґрунтовно перевіряються. Широке застосування автоматизації гарантує незмінно високу якість деталей, точність розмірів, твердість та багато інших параметрів перевіряють за допомогою новітніх технологій. Тепер ми лишаємо позаду виробництво деталей і переходимо до попереднього монтажу дискової балки косарки. Найвища точність при виготовленні деталей і під час монтажу надзвичайно важлива для плавної роботи балки косарки надалі. Поки ці балки косарки фарбуються, ми поглянемо на власне навчання учнів. Тут у навчальній майстерні здобувають знання майбутні кваліфіковані робітники компанії Пьотінгер. Учні ознайомлюються з новинками, працюючи на сучасних робочих місцях та обладнанні. Водночас учні також виконують завдання безпосередньо на виробництві. Вони знайомляться з усіма процесами під час навчання та готуються до подальшої кар'єри в Пьотінгер із випускним іспитом. Від навчальної майстерні наша подорож продовжується до фарбувального цеху. Наші машини відзначаються надзвичайно високою якістю фарбування. Основою для цього є катодне фарбування зануренням. Це забезпечує чудовий захист від корозії та рівномірний шар фарби навіть у всіх порожнинах. В якості фінішного шару додатково використовується порошкове покриття. Дуже висока стійкість і еластичність це його переваги. Разом це все забезпечує довго. Вічний захист поверхні, завдяки чому Пьотінгер є лідером у галузі сільськогосподарського машинобудування. Після фарбування переходимо до підготовки до монтажу. Тут окремі деталі для кожної машини розміщуються на комплектаційному візку. На цьому етапі додаються придбані частини. У підсумку ми маємо комплект якраз для однієї машини. Саме в тій комплектації, яку замовив клієнт, перед початком монтажу всі важливі вузли вже пройшли тест драйв. Це стосується, наприклад, завантажувального блока прес-підбирача або балки косарки. Усі необхідні параметри документуються на спеціальних стендах. Монтаж на Пьотінгер відбувається на різних монтажних лініях. Кожна з цих ліній спеціалізується на монтажі певної групи машин. Тепер поглянемо ближче на лінію монтажу фронтальних косарок. На станції 1 проводиться з'єднання рами та балки косарки. На задньому плані на комплектаційному візку ми можемо бачити всі інші частини до цієї косарки. Комплектаційний візок їде з косаркою до останньої станції, оскільки ми працюємо під замовлення, то майже кожна машина має різну комплектацію. Дуже рідко буває, що дві машини поспіль на монтажній лінії є ідентичними. З одного боку це вимагає висококваліфікованих працівників, а з іншого боку, звичайно, вносить різноманіття у процес монтажу на Пьотінгер. Наприкінці монтажної лінії фронтальна косарка готова, а комплектаційний візок порожній. Отже, ще один якісний продукт залишає виробниче приміщення Пьотінгер. На цьому складському майданчику машини зберігаються до відправлення зазвичай це лише кілька днів. При виробництві понад 100 машин на день звичайно накопичується значна кількість машин. Наші співробітники заповнюють до 40 вантажівок і контейнерів на добу. Це результат роботи більш ніж тисячі співробітників. Тут у місті Гріскірхен. Якість зроблена в Австрії. Успішніше спятингер.